Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде ролик з рубрики диванної народної кібераналітики а-ля огляд нової схеми. Те відео, яке я вам записав минулого разу, воно неочікувано для мене вистрілило в топ один взагалі по переглядам на моєму каналі. І після вже нового патчу, потім ще після апдейту, ви часто запитуєте, чи актуальні ці схеми. Можливо, ще щось є цікавеньке, щоб спробувати під різні стилі гри. І наразі в мене є така схема, яку я сам спробував, пограв і можу вам рекомендувати. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати це відео. І якщо спробуєте пограти за цією схемою, то обов'язково дайте в коментарях мені знати, чи вам сподобалось, чи ні, можливо, ви якісь налаштування для себе підібрали. Я взяв її в пана Inception, думаю, ви і так вже здогадалися, а він, в свою чергу, в пана Div десять Moment. І, відповідно, я відіграв відбори до FUT Champions, зіграв шість матчів, грав до поразки, п'ять нуль був рахунок, в шостому вигравав чотири два і програв через дисконект. Мене викинуло на там якісь сімдесятій хвилині, тож я просто скіпнув інші відбори і, відповідно, почав грати у FUT Champions, також за цією схемою, три матчі встиг зіграти і поки також три перемоги. Мені дуже вона сподобалась, тому що вона дозволяє і атакувати, і захищатись, і створювати моменти через центр поля. Я майже жодного голу не забив через катбек. Тож, якщо ви полюбляєте позиційний футбол, мені здається, вона буде вам до вподоби. Про яку схему мова? Це в нас чотири п'ять один друга. Але також сюди підійде і чотири один чотири один. Зараз ми будемо розбиратись, тому що є дві, скажімо так, варіації. Я обрав саме цю. Тому що мені подобається позиція Давіда Алаби в центрі поля як центральний півзахисник. Бо, ну, він, не знаю, більше контролює, більш також приймає участь в створенні моментів. Але є дуже схожа на неї схема чотири один чотири один. Я був правий. Де є такий класичний опорний півзахисник. Якщо ви не вмієте захищатись дуже добре, то я б вам радив такі самі налаштування застосувати до цієї схеми. Має працювати, бо вони дуже схожі. Якщо ви більш скіловий гравець, то можете спробувати отакий варіант, оберете, потім також напишете мені, що сподобалось, що ні. Давайте розпочнемо з тактик. Defensive style в нас буде на, на балансі, ширина тридцять п'ять і глибина п'ятдесят п'ять. Немає тут сімдесят першої глибини, вона не потрібна. Далі атака, створення шансів, long ball. Це змушує гравців центра поля в купі з налаштуваннями, які в них є індивідуальні, просто пушити їх вперед. Я пробував також на балансі. Мені Більше навіть баланс подобається. Але ви можете і так, і так. В класичній схемі від Inception Div десять це отака е, зараз набір характеристик, який я вам показую. Chance Creation, Direct Passing, вибачте, але це мета. Ширина десять в захисті. Для чого це робиться? Зараз побачите інструкції крайніх захисників просто максимально звузити. І центр поля, який буде активно приймати участь в нападі, і фланги. Player in box шість, кутові та фрікік, як вам до вподоби, як завжди, я ставлю два, інколи один, але тут же up to you. Тепер переходимо до інструкцій, вони дуже важливі, і до типу гравців, які я буду радити вам використовувати в цій формації, вони також дуже важливі. Воротар на балансі, але можна comes for cross, sweeper, keeper, центральні захисники на балансі, намагайтеся максимально метових підбирати, рарний Virgil Van Dijk і будь-хто ще. Крайні захисники, увага! Баланс, баланс, жодних stay back while attacking. Але вам важливо, щоб вони також вміли хоча б трошки в атаку. Ферлан Менді, Альфонсо Девіс новий, просто пушка, Ешлі Кол, праворуч, Кафу, Кайл Вокер, еволюція версії, новий Філіп Лам. Бажано, щоб вони мали playstyle плюс Relentless, щоб вони мали високу витривалість, тому що вони будуть у вас просто пісочити цю бровку туди-сюди, і статистичні показники на передачі, навіть на удари, також важливі, потім побачите в нарізочці. Класичний центральний опорний захисник, в моєму випадку Давід Алаба. Medium high work rate, прям можете собі нацарапати на моніторі, виключно так. Нголо Канте, новий флешбек, Патрік Вієра, той самий Давід Алаба. Жодних тут експериментів, тут потрібна собака, яка буде просто все вигризати. Stay back while attacking, cover center. Центральні півзахисники, важливо, щоб у вас вміли і в атаку, і в захист. Джуд Беллінгем, та сама Сава, Яя Туре, зараз виходить новий Лука Модріч, не знаю, скільки буде його ціна, але якщо у вас є Ліга Чемпіонів Лука Модріч, ідеально сюди підійде. Які в них вказівки? В Сави все на балансі, stay on edge of box for cross. Вони будуть, ця вказівка буде їх також а, змушувати залишатись перед штрафним майданчиком, не вбігати туди і використовувати простір саме навколо нього, створювати аля тікі-таку. Яя Туре, така сама ситуація, stay on edge of box for crosses, і в нього cover center. Він буде закривати центр, Сава буде закривати фланги. Чому Сава закриває фланги? Тому що Кіліан Мбаппе має вказівку stay forward, cut inside і target player. Тобто він буде в цій напівзоні, як другий нападник у вас грати. Відповідно, в захисті ви перетворитесь на класичний чотири чотири два. <laughs> Думаю, ви зрозуміли. А, далі, правий півзахисник, в моєму випадку це Мохамед Салах, come back on defense, cut inside, target player. Тобто цей буде повертатися додому.
Буде непоганим бонусом, якщо у вас правий атакувальний гравець має якісь захисні здібності. Можливо, це буде Антуан Грізман. Ну, той самий Мо Салах навіть не найпоганіша опція. Кіліан Мбаппе або лівий вінгер півзахисник. Це може бути класичний атакувальний гравець з воркрейтами high-low. Тут не потрібно від нього якихось захисних здібностей. І нападник е, з вказівкою єдину Drift Wide. І це дуже незвично. Що це дозволяє робити? Він буде у вас просто балансувати то ліворуч, то праворуч зміщуватись і постійно шукати зони. Але дуже важливо, щоб в нього був гарний штучний інтелект. Сір Кенні Далгліш, СБЧ на Еусебіо, Кіліан Мбаппе, можливо, новий Кріштіану Роналдо. Тут важливо мати full мету. Воно завжди важливо, але саме в цій схемі я б виділив ключові позиції. Кенні Далгліша, нападника, Давід Алаба, box-to-box і крайні захисники. Бо якщо у вас будуть крайні захисники, які в передачі не вміють, Кансело, до речі, сюди підходить, то це буде погано. Бо вони створюють ширину і вони також приймають активну участь в створенні гольових моментів. Друзі, отака схема, отакі налаштування. Ну а тепер я вас запрошую до коротенької нарізочки з моїми коментарями, де ви вже можете побачити, як це все діло працює вживу. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па. Let's go! Я, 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 Сава. Мбаппе, зворотня еластика один нуль. Мені подобається, як вони рухаються. Всі гравці і центра поля, і нападу приймають участь в створенні гольових моментів. І то по перших враженнях файно. Воно плутає суперника, тому що ніхто не прив'язаний до конкретної позиції. Бачите, як зараз розкатали? Ball roll, перекат, гол. Шикарно. Сава в центрі поля приймає м'яч, віддає на Кенні Далгліша. Кенні Далгліш за рахунок вказівки Drift Wide рухається по всьому периметру і потім через направлене забігання вихід сам на сам Кіліана Мбаппе. Направляємо в забігання Мбапіча і дивимося, як рухається інша команда вся. Кенні Далгліш забігає, ну тут важко, тому що Мбапіч тут сам рухається за всіх, але вривається вільно в зону Салах, вривається навіть Кафу, і це поперечина. Тому що в крайніх захисників також немає вказівки лишатись ззаду при атаці, і тому вони інколи будуть створювати додаткову ширину, зелений таймінг, але, на жаль, поперечина. Добре, Кол. Вихід. Ви... Мені дуже подобається вихід е- з оборони до атаки. Подивіться, Ешлі Кол сам. Я його не направляв. І це вихід сам на сам, дальня стійка. О, ні.
Як їх багато. <laughs> Це дійсно дозволяє створювати вільні зони. Ой, треба було відміну робити, я завтикав. Оп. Отак. Ну, це буде гол. Да. Прочитали. Сава, бачили цей рух? Сава. Потім Кіліан Мбаппе, потім Сір Кенні. Знов Сава знаходить цю шпаринку. Там по флангу теж хлопці рухаються. Кафу просто грає як вінгер зараз. Отам, зверху. І теж Ешлі Кол пішов. Ну, але тут не бажано в такій схемі втрачати м'яч. <laughs> Розхитали, розхитали за рахунок кількості атакувальних гравців, в тому числі і підключення флангових захисників, в черговий раз змогли вскрити цей автобус. Знов Салах. Кенні Далгліш, немає офсайду. Переступи не спрацювали, але Кенні Далгліш в дальній кут робить рахунок два нуль. Ну, це, напевно, просто контратака, але цей рух нападника, коли він постійно за рахунок drift wide може ліворуч, праворуч і знаходити шпаринки в будь-якому місці на футбольному полі, мені дуже подобається допоки. Ні, ну. <laughs> Ай, скільки ти не малюй пейсу дистанційного Аубамеянгу. Вірджил Ван Дайк. Добре. Як? Як? Є. Є Мохамед Салах. Ну от він приймає м'яч, але робить це так довго. Зайвий рух. Кожен раз зайвий рух. Мені подобається рух гравців. Без м'яча, але на відміну від інших матчів, тут просто... Типу, це не про схему. Схема подобається. Як вони рухаються, подобається. Але неможливо реалізовувати моменти, коли гравці так повільно на м'ячі. Кожен раз зайвий рух. О, братан в кепці теж привіт. Давай, давай, Сава. Добре. Ну, ну довго. Ну просто зроби це без додаткового замаху, без додаткового руху. Дуже добре всі відкрилися. Вся команда. Подивіться, як її паяє. Просто вона напівколо робить.
Добре, немає офсайду. Но контратака. І дочекалися, поки суперник рухне воротарем. Сір Кенні Далгліш. Шикарний рух, шикарний вихід з захисту в атаку. Це ще сюди буде виводитись, да? Да, це читалося. Дуже добре. Дуже добре. Сава, Сір Кенні, це буде перемога у важкому матчі. Сір Кенні, на жаль, не втікає, але нам це і не потрібно. Він втік, коли це було потрібно. І Сава за рахунок штучного інтелекту відкривається, знаходить цю шпаринку, віддає передачу на Кіліана Мбаппе, суперник руха воротарем, але цього разу Кіліан не пробачив. три один. Не знаю, мені, ну, мій Мбаппе якийсь бракований. <laughs> Він просто не втікає майже ні від кого. Перес-, перекат, вибачте, ближній кут, почекав, що буде робити воротар. Шикарна контратака, там, ем, вихід саме мені дуже сподобався. Потім на повторі ще раз розгляну. А тут Virgil van Dijk. Best player in the game. Не спрацювали переступи. Сава, фрізи. Але... О, <laughs> ну ви бачите це. Ну просто... Вау, що відбувається? Просто жесть. сімдесят два зараз пінг. сімдесят два. Просто подивіться. Вау, Сава, нічого собі. Може втечеш? Втікає! Вау! Сава! Що вона зробила? Ви бачили? Треба йти збирати ес бе че на її нову версію. Це звичайна в мене була. Так, не пропустити. Просто не пропустити. І Кюнде просто, ну, ну, типу, дякую, Virgil van Dijk. Ну, я думаю, ви просто бачите це. Я мовчу, окей.
Добре, Кафу. І побіг вперед. Ось вона схема. І звільняє зону. Звільняє зону. І Сава, ось вона. І вон Ешлі Кол. Подивіться, всі, а про Мбапіча забули. Не потрапив зелений, але суперник дуже сильно губиться. Така кількість варіантів атакувальних в нас створюється. Суперник. Вау. Це мав бути не туди пас. Але we'll take it. R один дріблінг з цієї зони. Дуже гарний, гарний прохід від Мухаммеда Салаха. Сава, умнічка. Суперник в пресингу. Пресингу грає, мені важко. Але зараз і тестуємо цю схему в пресингу. Кіліан Мбаппе, Мухаммед Салах. І туди Сава відволікає увагу. Сіркені. Дальній кут. Ні, погано я стік витиснув по відчуттях. Це не був якийсь конект. Добре, рух пішов. Мбаппе. Добре, Далгліш. Бачите? Drift wide. Звільняє зону для Кіліана Мбаппе. Забий, будь ласка. Ні, ну це Мбаппе. Мбаппе такі моменти не забиває. Біжи, ну. А ні. Окей. Отак от. Сава, малишка, умнічка, молодець. Дуже гарне відкриття. Черговий раз за рахунок вказівок. І Кенні Далгліш побіг у фланг, молодець. Окей, вісімдесят дев'ята хвилина, як вам часто кажу. Просто інколи треба розвернутися і потримати м'яч. Все, тобто вже перемога. І ну, не треба своїми діями лізти там в атаку, намагатися щось забити, здобути ще один гол. Нас рахунок влаштовує, все добре. Просто розвернулися, трошки поконтролювали м'яч і виграли спокійно цей матч, замість того, щоб зараз обрізати через там поганий геймплей, але банальну помилку або банальну помилку і програти важливий матч.